Казав, що бачиш сценарій нового наступу на Київ. І що буде наступне?
Так, Віра Рашкова.
Чи є загроза окупації міст Буча, Ірпіні, Го, Ірпіня, Гостомеля? Чи ворог буде зупинятися біля кордону області? Чи правда, що заходили, заходити ворог планує через Житомирщину і в передмісті Києва проживають сотні тисяч людей? Не у всіх є можливість виїхати кудись. Дякую за відповідь, Женя питає.
Ну, на Київ Путлер коли піде, а це буде, ну, дуже не скоро, але він піде, то це буде, звичайно, що з Житомирського напрямку і з м, е, паралельно Київському водосховищу будуть йти. Тобто вони не будуть змінювати тактику е, з, з часів е, того, як вони почали війну в двадцять другому році. Але е, варто зазначити, що а, м, вони можуть все-таки захопити якісь з цих міст, можливо, Бучу, можливо, Гостомель.
Боже збав, ти що? Тобто є план, знаєте, це на рівні планів, да, Веліар? Ми зараз дивимося на рівні інформ- інформації, планів, да?
Але він вибрав, <clears throat> він вибрав напад на Балтію і на Польщу, а не на... е, на...
Ти знаєш, що це я подумав, що йому вже в Україні нічого не світить. Давай просто подивимося по загальному, чи світить щось російській армії в Україні, тобто розширення території, чи є можливість окупувати, наприклад, все лівобережжя? Чи є, я мене був перший, чи є можливість е, у російської армії окупувати все лівобережжя України по Дніпру?
Ні, немає такої можливості взагалі. Аркан Луна, слабкість, не вистачає сили і так далі.
Угу. Ну, бажання таке є, звісно. Ну, я думаю, що такого не станеться. Так, погнали. Е, Тобто, о, рибасеньки, бери- тримайте вухо, знаєте, востро. Тобто думайте, дивіться, читайте. А, але поки що, мені здається, їм цікавіше лякати Європу. В Україні нічого такого хорошого немає для них. Канів. Ніна Кож- Кожух нас питає.
Ну, може, якісь шахеди, а так, в принципі, без особливих атак.
Мгм.
От е, людина Сталіну пише, це Естонія, що їй вже тиждень сняться погані сни.
Ну, звісно, вона тільки не накрутила себе, як страшно, не представляю.
М,
Любесеньки, тримайте себе в руках. Не накручуйте себе.
Ну, я хотів би сказати, що справді подумайте про виїзд.
Мгм.
Мгм.
От і мені багато снилось, і я чітко знаю, що буде вторгнення в Польщу і в країни Балтії в самі найближчі періоди часу, самі найближчі.
Мгм.
Максимум він потягне до жовтня, максимум.
Мгм. Окей, рухаємося далі.
До речі, ві- е, м, навчання ж в в Білораші м, в двадцять другому році тривали ж до шістнадцятого лютого.
Мгм.
Як і зараз триватимуть до шістнадцятого вересня. М, І
Тобто ти все-таки проводиш паралелі, да, між цими двома атаками?
Да, тому вони можуть двадцять другого чи двадцять четвертого вересня навіть вторгнутись в Балтію і в Польщу.
Мгм. Хорошо, йдемо далі. Е... Йдемо далі. Волинь подивилися, Канів подивились, да? Подивились. Канів, любасики, йду по ваших. А, скажіть, будь ласка, чи буде, чи є загроза школам і садочкам Львова?
Так, така загроза реально є, побережіться.
Мгм.
Десятка мечів. Взагалі по Львову і будуть атаки через тиждень чи протягом тижня.
Мгм. Хорошо. Дякую, дякую, хто донатить, дякую, хто підтримує Збройні Сили, хто підписується на мій канал, на канал Веліара. Погнали. Запоріжжя, Запоріжжя. А, і Нікополь, подивись, Запоріжжя. <clears throat>
Ну, по Запоріжжю, е, по картах бачу, що е, будуть, <clears throat> е, будуть е, обстріли, е, і буде, буде неспокійно.
Да.
Тобто будуть каби, буде балістика, шахеди, будуть обстріли.
Ч- Нікополь.
Е, По Нікополю я бачу м, так, що обстріли будуть. Будуть.
Угу.
Кременчуг щ- ще спитали.
Давай.
Теж обстрілюватимуть.
Так, погнали. Чернігів. Угу.
Е, Будуть обстрілювати і серйозно обстрілювати і Чернігів, і область.
Дніпро, були прильоти, була балістика, писали мої любесенькі в чаті у мене сьогодні вночі, бо я питаю, як справи. Давай подивимося.
Я ж попереджував, до речі, за Дніпро постійно людей. Ну, Дніпро, е, будуть ще балістика атакувати са- Дніпро. Ще аркан вогонь.
Угу. Дальше. Полтава.
М, Полтава, я бачу по картах так, що е, м, будуть курсувати шахеди, б- е, там будуть збивати, але серйозних обстрілів не бачу по Полтаві.
Ой, господи мій милостивий, поїхали далі. Питань ваших мільйон, Луцьк подивилися, там він ба- ніякої. Так, буде війна в Румунії? От якщо вони в Румунію залітали всі шахеди російські.
Ні, в Румунії війни не буде. Е, це бачу чітко. А зальоти шахедів туди та ракет будуть.
Мгм. Е, Черкаси. Настя Плахута пише, що їй снилися про Польщу два сна, отакі, і тепер так все відбувається. Ну, все, дівчата, ви ж тепер теж екстрасенсами стали. Та хорошо. Інтуїція працює.
М, Будуть якісь е, прольоти шахедів дрібні і не більше.
Ага. Е, Блін. А давай так, а може бути за рахунок цих навчань просто реально піде окупація Білорусі? От просто окупація Білорусі, та й все. От поняв, росіяни просто от суть її взагалі це окупувати Білорусію. Вигнать Лукашенка, добити їх всіх і просто їх е, зробити частиною Росії з усім. Вони самі, там ж у них жевріє трохи їхнього націоналізму.
Я бачу, що Лукашенко поки що в безпеці, м, і поки що його ніхто тро- чіпати не буде до того часу, поки він не вторгнеться в Україну. Якщо Лукашенко дозволить Путіну піти на Україну через його територію, тоді вже почнуться серйозні проблеми у нього.
Мгм. Ось десь Ольга Сінельник пише: я бачу часто сни, що збуваються три дні, тому мені приснилося, що Італію затопило. Навкруги нічого, крім води. Я зараз в Італії, дивлюся, будь ласка, чи так станеться і коли.
Е, Я вижу так, я, ой, я бачу так, що ну, не буде, м, не буде м, Італія затоплена, то підтоплення певні можливі в зв'язку з глобальним потеплінням, м, що там Венеція буде більше уходити під воду і так далі.
Мгм. А ти знаєш, я на днях дивився карту, що вона достатньо високо знаходиться над рівнем моря, поняв? Достатньо високо, вище, ніж Україна.
Да.
Е, Франківськ, що ти бачиш, пишуть. Коротше, в нас у чатіку просто пішли сни.
Франківськ обстріли сильні, король жезлів, відьма.
Цієї ночі снилося, що був на, на, напад на Зеленського з ножовими пораненнями ліву сторону живота. Боже, рідко щось сниться. Боже, не та те.
М, немає йому загрози в цьому плані.
Що? Взагалі немає н- загрози ніякої, ти не бачиш, да?
Да, тут е, піш, пішов камінь в огород. Пані Тетяна, е, якщо ведучий поставить питання мені про обмін, я на нього відповім. Або якщо я захочу вам с- відповісти, я відповім. Я можу вам подивитись. Якщо це треба, якщо хочете подивитись обміни, я подивлюсь.
А ну знаєш, що я тебе так спитаю. Ой, а будуть обміни військовополоненими в цьому місяці?
Е, Я бачу, що буде готуватись обмін в кінці цього місяця, але станеться обмін м, десь перша половина жовтня.
Ну, по, по Венеції, любесенькі, її постійно підтоплює. Там вже ж така система життя. Я не був, я не, не в Венеції зараз, зараз там зараз воно розказують всі. А, отак, от такі у нас, бачите, дивлюсь ваші питання, подивись Суми, Веліар, і потім з тобою ще Куп'янськ глянемо, тому що там же ж росіяни просунулися на таких вагонетках в, в трубі газовій, ти бачив, да?
Суми будуть дуже с- жорстко обстрілюватись, але в плані наступу росіяни вже ні- не зможуть там наступати, бі- ба більше, ба більше, навпаки, ми будемо там контратаковувати, повертати території.
А Куп...
<clears throat>
Куп'янськ?
М, ну, дивіться, ну мені, мені показує, що ворог в місто не вірвався.
Угу. Ну, да, пишуть, що багато, і- ну, типа, скільки там могло по цій трубі пролізти, поняв, типа, адекватно.
Ну, звичайно ж.
Е, Яскраве фаєр-шоу на Рашки. Дрони атакували Кир... Кіринський Н П З у Лі- у Лю- Сан- біля Санкт-Петербургу. Один з найбільших, в десятку найбільших Н П З Рашки входить. І я тебе питаю, чи буде паралізований а, взагалі експорт нафти через ці порти Санкт-Петербурга? Тому що нічого возить цю нафту Балтійським морем, а хто їм дозволяв вообще?
Е, так, е, м, питання було стосовно е, стосовно
Н П З, е, в і взагалі, чи буде, чи буде експорт нафти через ці порти, тому що там же ж він же ж там стоїть, тобто через нього якось це буде.
Перегорнута сила. Тобто не буде можливості продажу, не буде можливості експорту.
Мгм.
Е, п'ятірка жезлів, обстріли тільки продовжуватимуться по Н П З, і дійде це до того, що в них не буде не те, що на експорт, а в них не буде навіть на те, щоб забезпечити своє населення.
Мгм. Мгм. Ну то що, подивимося Хмельницький?
М, Хмельницький, м, я бачу, що будуть обстріли, причому, скоріше за все, по Старокостянтинову, тобто по області.
Мгм.
З, з Польщі треба тікати.
Ну, а куди люди втечуть? Ну, Веліар, ну куди? Я не думаю, що там така дивися, я не думаю, що в Польщі буде таке, як у нас в східних і південних областях. Такого не буде, на мою думку. Ти скажи мені.
Ем, а я вже сказав, що буде. Так що давай, давай з тобою подивимося, хто, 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 хто як побачив.
Мгм.
Я не хочу, щоб мій прогноз збувся в цьому плані, тому що це все таке, ну.
Да.
Але я так бачу.
Ну, ось я питаю себе, чи може бути.
Я художник, я так вижу.
Да. Віка Ващенко питає, е, вибачте за по- А, ну давай подивимося, Таня питає, Анета Т питає за Чернівці з боку Румунії. Щось є в них там якась загроза?
Яке питання?
Чернівці.
Чернівці. Обстріли.
Бачиш, да? Ну да, якщо дивися, якщо получає, дивися, бо тільки що ось вони показують, що за- залетіло в Польщу, повернуло на Україну, там так само може буде в Румунію залітати, залітати в Україну, десь у нас будуть збивати. Любесеньки, бережіть себе. Давай наостанок Павлоград. Павлоград. <clears throat>
Ворог хоче обстріляти там евакуаційну місію, там, де людей розподіляють по областям.
Мгм.
Е, десь протягом двох тижнів звершить якусь терористичну атаку, прям дуже на Павлоград.
Да. Мгм. Окей, окей. Кривий Ріг, ну давай вже, любесеньки, ви почали писати, тільки ми почали закінчувати ефір. Кривий Ріг.
По Кривому Рогу бачу балістику.
Балістику?
Мгм.
Мгм. Харків. <coughs>
М, По Харкову бачу, що будуть обстріли, буде важко.
Мгм.
М, але я бачу, що лю- люди втримаються.
Дай Бог.
Тобто не буде якоїсь трагедії великої.
Дай Бог. Так, з нами був чарівний Веліар. Е, я, Дмитро Костильов. Запрошую всіх до мене на курс "Зіронька Сяй", щоб навчитися нормально говорити, доносити свою інформацію з, з екрана, знімати себе на камеру, поб-, не, не бояться людей, не бояться просувати себе і заробляти цьому гроші. Цьому вчать на курсі "Зіронька Сяй". Я вас запрошую. Під відео є перше посилання. І до Веліара на всі його, е, на все, що він проводить, на всі його ритуали, на навчання, на все ідіть. Веліар, дякую тобі за прекрасний ефір.